Сьогодні п'ятниця, 18 серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. На Миколаївщині відпрацювали дії на випадок РАДІАЦІЙНОЇ аварії. В якості сценарію – надзвичайна подія на Південноукраїнській атомній станції, радіаційне забруднення, захист персоналу, евакуація населення з 30-кілометрової зони, укриття громадян у захисних спорудах, робота пунктів евакуації, видача засобів захисту, підтримання громадського порядку, робота контрольно-пропускних пунктів Національної поліції, регулювання руху на маршрутах евакуації, розміщення евакуйованого населення у безпечних районах та інше. Готовність органів управління та сил цивільного захисту до такого роду подій аналізувала комісія Державної служби з надзвичайних ситуацій. Про її висновки наразі не повідомляється. Говорили про медицину і не тільки. Керівництво області, очільники обласної та міської медичної галузі зустрілися сьогодні з журналістами. Зустріч відбулася на фоні гучного затримання у Миколаївському центрі психічного здоров'я та приїзду до Миколаєва міністра охорони здоров'я України. Докладніше про це у наступному сюжеті.
Перевірити стан медичної галузі та надати рекомендації щодо оптимізації її роботи. З такою метою до Миколаєва сьогодні прибув очільник МОЗ Віктор Ляшко. Як зазначив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім, під час брифінгу за підсумками візиту міністра їм вдалося обговорити питання охорони здоров'я обласного та міського рівня.
Основною, що було, це організація єдиного медичного простору Миколаївської області та місті. З гарного почну. Область та місто впродовж 2 тижнів пропрацьовували питання реформи, приєднання лікарень, проблематики фінансування, спроможності, якісті послуг, кількість обладнання і дійшли згоди.
Також Віктор Ляшко запевнив, що держава має для Миколаївської області кошти на фінансування щонайменше двох стратегічно важливих медзакладів.
Це обласна доросла, обласна дитяча, це ті проекти, які ми розробляли до війни в рамках реформи, для того, щоб це було, там, не задвоювалося, щоб це було органічно і ефективно і оптимально. Тобто на зараз ми впродовж 2 тижнів готуємо, актуалізуємо проекти. Вони будуть, мабуть, до кінця цього року. Наступного року плануємо тендери та фінансування та будівництво.
Водночас в області розпочали підготовку проєктів з відновлення 13 зруйнованих і 154 пошкоджених лікувальних закладів регіону, аби в подальшому подавати їх на фінансування за рахунок державного бюджету.
Для того, щоб ці проекти пішли на фінансування через МОЗ.
І це дуже гарна новина насправді.
Станом на початок серпня, тобто, ну, може, навіть на поточну дату, у нас 13 закладів зруйновано повністю, пошкоджено 154, 50 об'єктів повністю відновлено, 63 відновлено частково. Ну, вони по всій області, і переважно це Баштанський, Миколаївський район, і в цю кількість входить багато закладів, які працюють в форматі амбулаторії.
Під час брифінгу заступник очільника області з питань медицини Юрій Гранатуров прокоментував нещодавне затримання керівника Миколаївського обласного центру психічного здоров'я, якого підозрюють у видачі підробних довідок для надання відстрочки від військової служби.
Зараз йде слідство, зараз ми отримаємо відповідні дані. В нас всі лікарні, відповідно діючого законодавства, самостійні і несуть повну відповідальність, у тому числі і кримінальну, за свої персональні дії. Я вже казав, я не знаю, як там слідство розбереться, але іноді, на жаль, темна сторона душі і жадібність сильніше будь-яких людських цінностей. Більш нічого сказати не можу.
Наостанок Віталій Кім звернувся до мешканців області з проханням надалі надсилати скарги і рекомендації щодо роботи медзакладів, якщо на них є нарікання. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».
Сьогодні у Миколаєві урочисто відкрили відновлений травмпункт лікарні швидкої медичної допомоги. Нагадаємо, заклад було суттєво пошкоджено ворожим ракетним ударом у серпні минулого року. Тоді особливе обурення викликало і те, що окупанти навмисно ударили по медзакладу, і те, що саме травмпункт був зовсім новенький, тільки зданий в експлуатацію та насичений сучасним обладнанням. Яким він став після відновлення, бачили наші кореспонденти.
У Миколаївській міській лікарні швидкої медичної допомоги відбулось урочисте відкриття відновленого травматологічного пункту. У серпні минулого року російська ракета влучила у медичний заклад, внаслідок чого травмпункт було частково зруйновано, а основний корпус зазнав значних ушкоджень. За відбудову лікарні взялися друзі України з Казахстану.
Це повністю збудований, відновлений травматологічний пункт. І додатково вже збудовані і також відновлені 4 операційні зали основного лікувального корпусу. Це заміна 108 вікон в основному корпусі в травмпункті, це бронювання їх на першому, другому поверсі.
Вже від учора, через декілька місяців після початку будівельних робіт, травмпункт розпочав прийом пацієнтів. За цей час його встигли відвідати близько 40 містян. За словами директора лікарні Олександра Дем'янова, за це варто подякувати нашим друзям з Казахстану, які простягнули руку допомоги пошкодженій лікарні.
Це наші казахські партнери з BI Group, які в колаборації з Підрядником Sun Enterprise з Києва зробили те, що досі, як я вважаю, в Миколаєві не робив ніхто. Тобто за 3 місяці збудований з нуля, з фундаменту флігель цього корпусу. Збудовано не тільки стіни, поновлена вся теплоізоляція, збудований новий паркан. Взагалі кошти, які були витрачені, це 10,5 мільйонів гривень, які нам подарували наші друзі.
На відкриття відновленого корпусу завітали і представники міської та обласної влади, а також міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Він подякував медикам за їх сумлінну роботу та привітав усіх з цією важливою для медзакладу подією. Партнери з Казахстану також приєдналися до привітань та зазначили, що чекають нашої перемоги так само сильно, як і всі українці. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Енергетичний голод. 2 дні поспіль, 16 та 17 серпня, Україні не вистачало електроенергії. Тому у вечірні часи Національна енергетична компанія «Укренерго» мусила залучати аварійну допомогу з енергосистем Румунії та Польщі. Споживання за ці дні вже назвали найбільшим за весь літній період. Аварійна допомога – останній і найдорожчий захід подолання нестачі електроенергії. Наступний крок, вочевидь, відключення споживачів. 18 серпня також здійснюється імпорт електроенергії зі Словаччини та Молдови. Ситуацію енергетики пояснюють ремонтами на теплових та гідроелектростанціях. В той же час на атомних енергоблоках проводиться перезавантаження палива та підготовка до активної роботи взимку. Нагадаємо, прогнозується, що майбутня зима може стати важчою для України, ніж попередня. Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт ТРК «Март ТВ». У Миколаївському зоопарку сьогодні вшанували пам'ять своїх працівників Дмитра Резніка та Павла Шевченка. Вони загинули у боротьбі з російськими загарбниками. На території установи відкрили меморіальну дошку, присвячену захисникам. Докладніше про подію в наступному сюжеті.
Дмитро Резнік був досвідченим працівником, який присвятив зоопарку 15 років свого життя, обіймавши посаду заступника завідувача відділу копитних тварин. А уродженець Луганської області Павло Шевченко розпочав свій трудовий шлях в установі лише у листопаді 2022 року в якості робітника акватераріуму.
Ми відкриваємо пам'ятну доску нашим хлопцям, які загинули на війні, на цій страшній війні з орками. І ми дуже хочемо, щоб їх імена були в історії нашого зоопарку. Вони у нас в пам'яті, в нашому серці. Це для нас дуже велика втрата. Це наші співробітники, які Чесно, віддано працювали на зоопарку.
Близькі та колеги згадують Резніка та Шевченка як турботливих друзів та справжніх професіоналів своєї справи, які з особливою любов'ю ставилися до тварин. Присутній на церемонії начальник міського управління культури Юрій Любаров назвав трагедією для України кожну людську втрату.
Я розумію, що то горе, яке є сьогодні в країні, війна, це перш за все горе рідних, які втратили близьких, які загинули на фронті. Є пам'ять, є ми, ми будемо пам'ятати, місто буде пам'ятати, зоопарк, колеги, друзі.
Директор зоопарку Володимир Топчий нагадав, що нині в лавах Збройних сил Україну боронять 10 співробітників установи і побажав усім захисникам повернутися додому живими та здоровими. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Політика інклюзії. Навчання для безбар'єрного майбутнього. Проєкт з такою назвою сьогодні презентували у Миколаєві. Він спрямований на те, щоб привернути увагу до проблем людей з інвалідністю та зробити необхідні їм послуги доступнішими. Більше про ініціативу розкажуть наші кореспонденти.
У Миколаєві презентували соціальний проєкт «Політика інклюзії. Навчання для безбар'єрного майбутнього». Він створений для того, щоб заохотити людей з інвалідністю до громадської активності, зробити необхідні їм послуги більш доступними та привернути увагу влади до проблем таких людей.
То говориться про те, що не загальні якісь гарні фрази, да, тому що зараз є багато таких, ну, скажімо так, закидів, що от круглі столи, тренінги, це все зрозуміло, а дієвість яка? А насправді дієвість яка? Коли людина з інвалідністю потрапляє до залізничного вокзалу, так, і не має можливості в гарному обслуговуванні. Цей проект буде спрямований саме на те, щоб розвивати це, навчати, можливо, якимось елементарним нормам.
Пані Валентина – голова Вознесенської міської організації Союзу осіб з інвалідністю України. Жінка розповідає, у її місті вже зроблено чимало, однак більшість локацій все одно залишаються важкодоступними для людей, які пересуваються на кріслах колісних.
Безбар'єрність – це для нас дуже-дуже тяжко. І щоб і в магазин можна було, і в поліклініку, там, больницю, і в соціальні служби, щоб кругом було доступно, щоб ми не просили, не ждали, що підтолкніть, будь ласочка. Навіть ось тут зараз теж вход дуже такий був, не, і ми опять-таки просили, щоб нас підтолкнули. Не хотілося б цього. Хочеться самому зайти і себе чувствувати чоловіком, нормальним, як і всі, людиною.
Зустріч організував Департамент соцзахисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації спільно з Миколаївською обласною організацією Союзу осіб з інвалідністю України. За мету мали обговорення проблем людей з інвалідністю та спільний пошук шляхів вирішення.
На території Миколаївської області на сьогодні проживає більше 35 тисяч осіб з інвалідністю, але хочу сказати, що це ті особи, які звернулися до нас, а я маю на увазі, на обліку перебувають в управлінні соціального захисту населення. Так, звичайно, що ця кількість вона є більшою і вона з кожним днем, на жаль, зростає, враховуючи постійні обстріли, які відбуваються З боку Російської Федерації мирного населення, ми розуміємо, що постійно відбуваються певні травми, а також враховуючи те, що хлопці, які захищають нас сьогодні на лінії фронту, вони також, на жаль, багато хто з них повертається і вони мають інвалідність.
Ініціатива працюватиме на території всієї Миколаївщини. Якщо ж реалізація проєкту у Миколаївській області буде успішною, то його у майбутньому розширять і на інші регіони України. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
На Миколаївщині організація Save the Children та Центр підтримки бізнесу оголосили проєкт грантової допомоги для відновлення постраждалих районів. Він передбачає фінансову підтримку місцевим громадам задля поновлення їх економічного потенціалу. У програмі можуть взяти участь мешканці Миколаєва, Галицинівської, Шевченківської, Снігурівської, Баштанської та інших громад. Допомога надається для реалізації представленого на конкурсі бізнес-плану. Участь у грантовій програмі є безкоштовною. Про всі деталі проєкту, а також для реєстрації, переходьте за QR-кодом, який ви бачите на екрані. І наостанок про погоду у суботу, 19 серпня. Синоптики знову обіцяють миколаївцям сонце та спеку. Вітер північно-східний помірний. Температура коливатиметься від плюс 20 до плюс 32 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 35%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтеся і до зустрічі на Марті.